Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні буде про нутрій абсолютно якби от робоча обстановка. Комусь дали їсти, комусь пересадили, когось треба зараз, так як три місяці самиці і самці розділити окремо. Е, так, і от було запитання стосовно кліток, канілірована, яка там, розумієте, я можу вам п'ять хвилин пояснювати по телефону і, можливо, ви нічого не зрозумієте. А можу показати і доволі доступно, і багато інших людей це також зрозуміють. Отже, канілірована сітка. Та, що служить як стіна, так, передня. І прут, доволі такий пристойний прут, якому нічого, як бачите, нема, клітки більше п'яти років. Стіни. Металопрофіль також товстий. Також товстий дах, також металопрофіль. Не фарбував, не фарбував. Так, зараз от вона виглядає як спереді. А тепер порівняння. Порівняння. От та ж сама канілірована сітка, тільки вона тут служить вже внизу, де більша кількість вологи. Клітка зроблена також орієнтовно п'ять років тому. Якби тут видно, що порвали, в куточку видно, що також тягнуть прутики. А, так. Що тут видно? Оце от початкова була, як вона зігнута. Плюс додатково прикріплював спочатку ніби проволокою, так, так, де, де тільки як міг. Якби. Тобто через орієнтовно п'ять років вже потихеньку вона сипеться, розсипається. Але іще доволі міцна і протримається як мінімум ще декілька років. Тут є. Різне пробував стіни, шифер плоский. Ну, ясна річ, поцарапати його, максимум, що вони можуть зробити, це кіхтиками там поцарапати. Ну, це взагалі не страшно. Інша сторона металопрофіль. А, а, а тут тонший металопрофіль, і вони його десь там вже, бачу, тягнуть, рвуть потихеньку.
І це не все. Далі. Далі. Тут сіточка набагато потоньше. Якщо в деяких клітках я доволі вдало їх міняю, наприклад, додав просто кусочок сіточки, то є в мене, зараз покажу. Є така кліточка, де. Ой, хто ж тут був? Тут самиця близько десяти кілограм була. Ну, от якби. Це не страшно. В принципі, це все зробити можна, вирізати квадратик і вставити іншу сіточку. Можна. Можна. Ну, займає трішки часу. Так, займає трішки часу. Якби, ну, є таке. Якщо поставити каніліровану, то бачите самі, тут таких проблем немає. І я думаю, і не буде, ну, мабуть, років десять. Тобто, на доволі пристойний час. І, е, і саме головне, дно клітки, арматурина, ну, приблизно там десять, десять міліметрів, не менше. Запитували за арматурину, значить, що ще? Відстань між арматуриною близько двох сантиметрів. Для новонароджених піде. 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 Треба враховувати багато факторів. Багато факторів. Тому що для новонароджених, зараз покажу іншу сіточку, де не підходить. Де не підходить. Тут канілірована підходить. Тут квадратик за два, за двадцять міліметрів, два сантиметри є. Тут е, лапка внутрі, нічого не буде. Ні маленьким, ні великим. Так, була отака ситуація у мене із самицею і маленькими. Якось, якось воно умудрилось. Чи то <clears throat> забилась оцей отвір, що в сітці. Умудрилось лапку всунуть задню нутринятку. Е, відповідно, воно її пошкодило. Ну і з днями померло. Тут зовсім інше. Тут, бачите, також тут плоский шифер служить як стіл для роздачі їжі. Є. А тут і далі сітка, щоб провалювались відходи. І дана кліточка, в якій вже також є немаленька, немаленький отвір. Просто положив шифер хвилястий. Мені все одно потрібно давати нутріям тут їсти. Воно не буде провалюватись. Так, можна якусь ємкість металеву з бортиками, щоб також не розсипалась їжа. Але от, звичайний, все дуже просто. Звичайний шифер хвилястий кусочок. Туди травички їсти. І зараз ми сюди перенесемо молодняк. Кому цікаво, довжина на витягнуту руку, на витягнуту руку, ніби вісімдесят два сантиметри. Тобто, щоб вам зручно було достати до звіра, піймати його. Тому що можна і два клітку, два метри поставити. Але ж звіра піймати буде не так просто. Тут є. Так, а тепер ми перейдемо до тримісячного звіра. Так як вже три місяці, і треба вже буде відокремити самців і самиць в різні, чи то вольєри, чи то клітки, бо різниці нема. Так як у мене е, самиць менше, тому я їх зараз переловлю і переміщ... переміщеннями зробимо до, до клітки. Заодно ми вже і зважимо і будемо бачити середню вагу самиць. Так. Так, нагадаю, тут самиці мамки їхні, дві лимонні були, дві стандартні, а батько був срібло. І от потихеньку вже починає вимальовуватись, ніби як тут з'являється з часом срібло, тому що спочатку дуже схожі були на перламутр. Але зараз ми їх винесемо на сонце і більш детально розглянемо. Так, ну, вже дуже схоже на срібло, але тільки три місяці. Тому, тому, тому ближче до п'яти, до шести буде видно. Точно не перламутр. Намішане. Змішане, намішане. Да? Ти змішаний, намішаний? Добряк. Угу. Так, а от і самиці. З них вісім. Доволі таки товарного виду сім. Одна все ж таки відстає трошки. Дуже гарний стандарт з вогняним підпалом. Це однозначно від лимонок. Однозначно. Так, і є така цікава також. Так от сама прям хоче вилізти. Ну йди. Така світленька. Опа, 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 опа. Во. Чуть, чуть не побігло. Ну, таке. Відбувається така у них мутація. Тут більш схоже на темне срібло. Оця мілюзга. А це більше як на світле. Так, а це вже таке і не перламутр.
Стандарт дуже гарний. З жовтим, жовтим таким підпалом. Не показує камера, треба отаку. Отаку. Так, зараз перенесемо клітку, а заодно і зважимо. А заодно і зважимо. От, скажімо так, сім самиць. Велика, потужна буде сім'я. Так, тут заздалегідь тара є. Значить, п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять кілограм. Заберемо те, що мені на даний час не подобається. Опа. Так, дивимось. тринадцять шістсот поділити на сім. На сім. Ну, якби я математик ще той. Було сім самиць, одну забрав і кажу тринадцять шістсот поділити на сім. А коли їх там уже шість, да? Ну це, це треба, це треба вміти. Це треба вміти. Так. Це треба вміти. Значить, десь по два триста, да, мабуть? А ну давайте рахуємо разом. Так, ну що, в середньому, в принципі, нормально. Як для самиці там два двісті п'ятдесят, даже, даже добре. З розрахунку, що вони в мене зараз вже не бачать а, макухи довгий час тому. Закінчилося абсолютно все, окрім зернових, навіть дріжджі кормові та рибне борошно. Єдине оце, що в них вага нормальна, це те, що їх було народженими на самицю, там щось небагато, близько п'яти. Тому, тому, тому. Так, а з того, що їдять, глянемо. Ячмінь, пшениця, кукурудза, горох. Ну, в принципі, а, ну і трикальцій фосфат даємо. Травичка на постійній основі. От тако от вони живуть і їдять. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові.